Ось такий генератор ще попався. Коротше, потужність в нього досить велика, але фактично поки питання у нас по паливу раз. Ну, з паливом ми вирішили, зараз тільки долиємо, а так я датчик трошки обманув і ми запускали його. Але ось по потужностях не факт, що він буде тут працювати, бо двигун сімдесят п'ять кіловат, у нас потужність фактично сто сімдесят п'ять кіловат. Я так розумію, що це номінал. Струм триста вісімнадцять ампер. Автоматичний вимикач теж нормально встановлений, триста двадцять ампер. Але ось у нас двигун, який хочемо запускати з насосом. І там пускові струми. Тут запас невеличкий у нас, не факт, що ми його зможемо запустити зараз. З цими генераторами, звісно. Таке собі він виконання, там вже корозія йде. Тут, звісно, такі умови. Умови досить жорсткі по клімату. Але фарба повідставала. Тим більше він багато не працював. Це, ну, перша температура, напевно, що пішла, може підгоріла фарба, в принципі. Приєднання алюмінієм, п'ятижильним, десь знайшли такий кабель. Ну що, зараз під, підлиємо паливо, скинемо помилку і спробуємо запускати. Знайшли ми причину самого цього поломки, що він не хотів він виходити на напругу нормально, показує двадцять шість вольт і все по кожній з фаз. Ну і тут сам, сама платка регулятора для альтернатора. І ось там через те, що запускали двигун великої потужності, пускові струми не ви і, коротше, <clears throat> автомат силовий, напевно, не спрацював адекватно, вчасно. І тут сталася така проблемка, ця плата керування у нас згоріла. Тепер треба вияснити, що вона безпосередньо робить, як її відремонтувати або замінити. І ще хочу тепер поглянути до самого альтернатора, до силових клем, до обмотки, чи вона жива обмотка. Якщо все з обмотки добре, то тоді будемо пробувати щось вирішувати питання з цією платою. Ремонт, не знаю, у нас все-таки залите. Щось не дуже люблю такі ремонти, але Будемо думати, як з цим вирішити проблему. Ось такий насос. Цей двигун. Хотіли вони запустити. Ну, надпис маркером сімдесят п'ять кіловат. Будемо вірити, що тут сімдесят п'ять кіловат. І що? Виходить, що треба якийсь певний пуск ставити на нього, щоб він, щоб він міг працювати. Бо інакше він не буде працювати.
<laughs> Є можливість зняти. Джунглі Амазонки. Тут ще є збоку якраз плотіни бобри наробили. І хата бобрів. Тут хату завалили вони чомусь. Кафе які тут покидали вони кафе. А смачна, бо тут глибокі п'ятдесят метрів скважини, воно йдуть. І іменно каміння таке кремінь. В керницях навіть скидали кремінь, щоб типа вода лучше.
Ага.
А тут водичка хороша. Вже в город, там вони відки з Дністра качають, очищають через фільтри, а тут натуральна скважина. Ну, в селі лис кричав, то й кричав, ну в самому селі.
Я чуть не перевернувся, бо ти казав,
Ну, бачиш, тої ямки вже й не видно.
і він тако це, а той стає, я кажу, давай, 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 кажу, бо перевернеться.
<laughs> То то як застряг.
Так,
Як застряг.
Сережа, хлопці розказували, як їдуть машиною, лиш вискочив один хоп, кинув.
Ну, о, стільки їх брали тут ми це.
Кинули, вкрали.
А дорога була напряму через ліс, туди коло мене, то що треба, їхав вниз.
Тут Карпати віддихають. У мене ще дядько колись небожчик.
Це Карпати тайга.
Звідти з Донецької області приїжджали, то це. То знімали теж на все, на камеру, ще туди, на фотоапарат, скажемо, що були в Карпатах.
Тут річка така була, що коні купали, що звірі купали, всі.
Річка вимілюється. Я вам скажу, рибка була така, вона пахла.
Да.
А зараз все чути водорослями цими, білою цими.
Лені рази були, ковбуси були.
Є там оклинчуки.